Жовква Cup Race, і я прошу нашого режисера Богдана показати відео із супервідомим гостем, який теж закликав до змагань. І далі ви розкажете вже про жовківські велоперегони.
Стоять, раки!
Сашка, привіт. Ти куди поспішаєш?
Привіт, Ром. На Жовква Cup Race. Сам їду і вас запрошую.
Друзі, усіх запрошую на головну подію весни «Жовква Cup Race», яка відбудеться двадцять шостого та двадцять сьомого квітня. Участь можуть взяти як професіонали, так і аматори. Усі умови та реєстрація в описі нашого профілю. Саша, ти будеш брати участь?
Є, дивись, тут два варіанти. Або я гонщик, або ведучий. До речі, здогадайтеся, в ролі кого я буду на Жовква Cup Race. Що стоїш, сідай, підкину.
Поїхали. Друзі, без шолома не можна.
Відмазався. <laughs> Я вже хотів підкинути. Ну все, до зустрічі!
Круто.
Так в ролі кого буде Педан, Саша?
А давайте ми зробимо е, таку штучку. Хто вгадає, в, яко, в якій ролі буде Олександр Педан на Жовква Cup Race двадцять двадцять п'ять, тому ми запрезентуємо. Щось ми запрезентуємо. Я ще не придумав, але ми це зробимо обов'язково.
Цікавий приз.
<laughs> Так.
Ага. Ну,
Нехай пишуть в описі цього профілю, точніше в YouTube-каналі, чи де би не було цей зараз наш кусочок ефіру. Нехай люди вгадують, і ми тоді серед тих е- претендентів розіграємо приз. Але він буде цінний, я це точно гарантую.
Мгм.
вже після проведення змагань чи після результатів опитування?
Ну, ну ми здогадаємося на Жовква Cup Race, так буде цікавіше, щоб люди приїхали і глянули, чи Олександр на велосипеді, чи він на сцені.
Ага, тому наших глядачів закликаємо просто, от, ну, в першу чергу, що ви маєте, це ваш святий обов'язок підписатися на Львівську мануфактуру новин, поставити лайк і прокоментувати, і, і сказати свою думку. Як ви думаєте, ким буде, ким буде м, Педан?
Педан. А ще краще приїхати в Жовкву.
<laughs> Так, краще, ще краще
<laughs> Бути присутнім фізично.
От, от.
приїхати в Жовкву і зігнати набрані кілограми після Пасхи.
<laughs>